Всім привіт! Ні для кого із тих 25 сміливців, що подивилися мій перший ролик, не секрет, що там просто жахливий звук. Саме тому я вирішила перезаписати його, але щось пішло не по плану, бо я чомусь видалила проект. Ну, це дещо ускладнило ситуацію, але ось ролик готовий, щоб ви його побачили. Так от, вийшло реаліті-шоу по мотивам вже культового серіалу «Гра в кальмара».
А це,
На мою думку, одна із найгірших речей, що сталося з платформою за останній час. А я вам нагадаю, що Netflix купив «Скажені сусіди, скажені сусіди» серіал. І навіть це, можливо, краще, ніж «Гра в кальмара» реаліті-шоу. Чому? Ну, все просто, тому що ніхто не витрачав 4,5 мільйони на абсолютно тупе вторинне шоу, яке гірше, ніж оригінальний серіал. Але це було передбачувано, бо «Гра в кальмара» стала настільки всесвітнім хітом, що навіть діти на Хеллоуін вдягалися в персонажів серіалу. Ну, це просто смішно. Ну, Netflix, звичайно, не втратив можливості підзаробити грошенят, саме тому ми й побачили цей шедевр. Колись «Гра в кальмара» і її східно-філософське ставлення до капіталізму шокувало західний світ. Не те, щоб західний світ, знаєте, так важко шокувати, але він був шокований. Західний світ настільки вразила алюзія на капіталізм у корейців, що вони вирішили, що треба частинку успіху заграбастити й собі. Але ось чому загвоздка. На Netflix вже дуже багато корейських реаліті, і це саме реаліті, не фільми чи серіали. «Гра в кальмара» не є чимось революційним для самої Кореї. Там часто розкриваються подібні тематики, там багато реаліті-шоу. І ці реаліті можуть здивувати. От візьмемо, наприклад, випробування сотні. Шоу, в якому 100 сильних людей з Кореї змагаються, хто з них сильніший. І воно реально дуже цікаве. Дуже, подивіться. Є, наприклад, і інші шоу, я вже мовчу про пекло для самотніх, так? Є, наприклад, шоу, яке називається «Диявольський план», в якому треба будувати всякі плани, маніпуляції, грати в ігри і так далі, тому подібне. Учасники живуть в кампусі, домовляються про союзи, грають якісь маніпулятивні ігри, і щось це сильно нагадує, чи не так? «Гра в кальмар» є настільки типовим представником свого жанру, що її навіть звинувачували в плагіаті широковідомого аніме і манги Кайдзі, які розповідають про боржників, які грають смертельно небезпечні ігри на своє життя. Але що «Гра в кальмара» оригінальна, що Кайдзі – це звичайні серіали, це не реаліті-шоу. І є основна відмінність між реаліті і, власне, звичайними фільмами і серіалами, до яких ми звикли. Це, звичайно, рівень драми. Ви ніколи не побачите такого рівня драми, як в серіалі в реальності. Ну, це просто неможливо. В придуманих історіях, тобто fiction-історіях, ви можете зробити зі своїми персонажами що завгодно. Ви можете їх вбивати, можете їх змушувати дратися за варене яйце, можете придумувати супер-пупер нелогічні кроваві ігри, але це неможливо просто в реаліті. Ну, <laughs> Люди на таке не погодяться. Персонажі серіалу «Гри в кальмара» настільки доведені до відчаю в своєму житті, що не бачать сенсу жити. Вони не тільки грають на своє життя, а й повертаються навіть при умові, що можна піти і вижити. Згадайте, у персонажів була можливість повернутися, вони реально повернулися, але просто не змогли вижити в реальному житті, бо їх життя було настільки нікчемне, що не мало сенсу. І саме тому вони повернулися грати далі, отримати все або нічого. Звичайно, в реальності в Кореї ніхто не йде грати в ігри на смерть, де один виграє, 455 помирають, але тим не менш навіть сам автор серіалу настільки не мав грошей, що йому в якийсь момент довелося закласти свій ноутбук в ломбард. Офіційно шоу британське, але більшість учасників із США, саме тому це створює певний вайб на площадці. Американці беруть корейське шоу і вставляють своє бажання все драматично гіперболізувати, але абсолютно не так, як це роблять корейці. А ми бачили американські шоу і бачили їх багато, я вже мовчу про якісь абсолютно крінжові шоу від TLC, але згадаємо, наприклад, «Пекельну кухню». Це шоу, на якому Гордон Рамзі кидається сковорідками, на закадровому тексті ридають через це. А тепер додамо такі от моментики, притаманні американським шоу, і додамо в абсолютно східне шоу «Гра в кальмара» і отримаємо дещо дивне і несумісне. Візьміть півтисячі умовних американців, вдягніть їх в зелененькі оці костюми і змусьте грати їх в дитячі ігри. Люди, граючи в саму першу гру гри в кальмара, тобто зелене світло, червоне світло, драматично падають і роблять вигляд, що вони помирають від резинової кулі. І це не імпровізація окремих учасників. Netflix дійсно хотів це зробити, адже на Ютубі є відео про те, як творці шоу навчили людей, створили систему, щоб учасники падали так, наче вони померли. Друге. Ми бачимо абсолютно дивні відсилки на оригінальне шоу в стилі «Ми також вам даємо одне варене яйце і півстакана води. Подивимось, хто що зробить». І знаєте, один учасник реально іде і бере другу порцію. І нічого не трапляється, всім магічним чином вистачає порції. Це якось дуже сильно нас відрізняє від серіалу, чи не так? Якщо ви згадаєте оригінальний серіал, то там якійсь парі не вистачило порції, і вони пішли скандалити, і через те сталася якась масштабна різня. Тут, звичайно, ніякої масштабної різні, чи навіть скандалу, чи навіть бійки не сталося. Ось так от. Нащо було це робити? Частина учасників, на початку особливо це видно, явно підставні продюсерами і роблять те, що кажуть їм продюсери. Це не новинка, і не зрада, і не перемога. Це класика реаліті-шоу, бо на реаліті-шоу є свій умовний сценарій, і учасники частково по ньому працюють. Тобто частково вони роблять те, що хочуть, а частково те, що треба. Це знову ж таки не зрада каналу, це відбувається через те, що там 10 хвилин гри в кальмар те саме могли зніматися декілька годин, а може навіть півдня. Саме тому учасникам кажуть, що робити. Це не дивно, що їм кажуть, що робити, дивно, що це виглядає настільки крінжово, що учасники змушують повторювати experience, який можливий тільки в серіалі.
Що мене особливо крінжануло, так те, що один із учасників розказав про свій надуманий конфлікт між півднем і північчю США, наче там якісь тіпи з півночі, які приймають участь в проєкті, недостатньо його поважають, і він хоче їм довести, який він крутий. Ну серйозно, кого цей конфлікт цікавить, окрім мешканців США? Хоча шоу позиціонується як інтернаціональне, зняте в Британії, але ми чомусь бачимо суто американський конфлікт. Ну давайте вставимо, що конфлікт між західняками і східняками з України буде інтернаціональне шоу. Чи не так, Netflix? Також багато учасників прийшли по приколу, чисто от поржать, і це дуже сильно видно. Якщо порівняти це шоу із адаптацією, якщо можна так назвати, Містера Біста, який теж знімав свій варіант гри в кальмара, то там реально люди прийшли поржать. Але це розважальний контент, люди туди приходять посміятися. А це типа на серйозних щах робиться. Тут такий рівень драми, ви що, східняки, західняки, північняки, хто ще там, хтось комусь щось доказує, хтось ридає і так далі, тому подібне. Тут таке відчуття, наче народ прийшов на Хеллоуін, на вечірочку, чисто по фану, почилять, серйозно, роздайте їм вже хтось коктейлі. Окрім того, якщо в оригінальній грі в кальмара ти міг впливати на все, ну умовно на все, все одно у всіх різні умови, так, така алюзія на сучасний капіталізм, то тут є випробування, в якому ти стоїш в човні, і вся твоя доля вирішується капітаном. Якщо він схибить, ти програєш. І все, пока. При цьому всьому рівні недолугості і крінжа людина, яка виграє це, отримує 4,5 мільйони доларів. Це реально дуже-дуже багато для такого шоу. Ну ось, наприклад, в інших шоу в середньому людина отримує 50 тисяч чи 100 тисяч. Це реаліті-шоу не таке вже й погане, воно в якомусь сенсі навіть прикольне, але як ідейне продовження гри в кальмара або адаптація, це дуже дивно і навіть смішно. І це сумно, що адаптація Містера Біста вийшла краще, не дивлячись на те, що він перевів свій ролик чомусь <clears throat> російською мовою, і за це ми його тут не поважаємо, але тим не менш його адаптація краще, ніж у Netflix. Це багато що каже про Netflix. І це сумно, що через 2 роки отримали це, на яке ще витратили купу грошей. Ну дякую. Це шоу не таке вже й погане, можна подивитися разок, але воно не стало якимось провалом, воно не стало якимось успіхом, його навіть вже продовжили на другий сезон, щоб ви не сумнівались. Але Netflix витратив на нього просто купу бабок, при тому, що він постійно закриває інші годні серіали через те, що в них немає грошей. Ставте лайки, бо моє відео чомусь досі роздаються жителям так званої Росії, і вони приходять і активно мені ліплять дізлайки за те, що я роблю свої ролики українською мовою, так що буду вам вдячна за лайк, всім гарного дня і безпечного неба!